Друзі, привіт! Ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Привіт! Я Ірина Lisova, мандрівниця, перекладачка, видавчиня та культурна менеджерка. Від страху публічних виступів я дійшла до багатотисячних відео на Ютубі. Разом з колежанками запустила два репутаційні проекти з підсилення жінок: креативний простір в центрі Києва Creative Women Space та видавництво Creative Women Publishing. У нашому креативному просторі я завідувала івентами і за 2 роки організувала 200 подій, що залучили як мисткинь і фрилансерок, так і дипломаток, і навіть міністерку Канади. Ми запустили видавництво з нульовим капіталом, а тепер маємо два бестселери: «Про що вона мовчить» і «Про що він мовчить». До речі, другу книжку координувала саме я від ідеї до друкарні. Вже 10 років я популяризую самостійні мандри, була в експедиціях у різних куточках України, від Волині до Донбасу. На ютуб-каналі я розповідаю українцям про світ, а світу про Україну. Зараз я живу на дві країни між Києвом і Берліном. І першою серед українських блогерів почала допомагати українцям розбиратися з німецькою бюрократією. Я відвідала понад 30 країн, а зараз моя мета — пояснювати Україну світові. Про цей новий проект я розкажу незабаром. Не перемикайтеся.